Два лаваша я ділю пополам, виходить чотири листка. Твердий сир я натерла на крупній терці та нарізала соломкою ковбаску. Тепер лаваш я змащую томатною пастою. Можна взяти кетчуп. По бажанню також можна посипати італійськими травами. Зверху на томатну пасту я кидаю ковбасу, а зверху сир. Тепер скручую рулетик. Так потрібно зробити із всіма листками лаваша. Тепер кожний закручений рулетик я ділю на вісім частин. Я взяла форму для торта і змастила її олією. Дно і стінки. Наші рулетики я викладаю у форму і зверху посиплю сиром. Буду випікати двадцять п'ять хвилин при двохстах градусів. На жаль, цього виявилось забагато і в мене трохи згоріло. Тому на наступний раз я буду випікати хвилин п'ятнадцять. Але в цілому дуже смачно. На жаль, зверху сир у мене згорів. Але бачу, що всередині залишилося нормальним. Треба було слідкувати, а я забігалась. Ну, нічого страшного. На наступний раз буду тримати хвилин п'ятнадцять і слідкувати обов'язково. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, пишіть свої зауваження. Всім хорошого дня та мирного неба!